Учасники акції збираються біля головної ялинки Ужгорода. Спочатку роблять репетицію. О 12:45 починають співати «Нова радість стала». Учасники вдягнуті в гуні, мали хустки та віночки. Також взяли з собою різдвяну зірку, каже організаторка акції на Закарпатті Ганна ДрогальчУк.
Сьогодні ми з різдвяною зіркою, яку створив заслужений художник України Володимир Шагал. Цією колядкою українці хочуть сказати, що ми не байдужі до миру на землі, до миру в Україні, до того, щоб наша держава процвітала, розвивалася і дійсно всі були в ній щасливі та радісні. І, звичайно, цією колядкою сьогодні ми славимо народження Ісуса Христа, нашого Спасителя, який подарував світу надію, віру та любов.
За словами Ганни ДрогальчУк, участь у коляді взяли близько 30 людей. Це дорослі й діти. Серед них 13-річна Ольга Трещак.
Ми співали «Нова радість стала», «Ой у полі полі», ну і ще деякі колядки, щоб відчулася сила Різдва. Хоч і Різдво вже минуло, але все одно цей дух Різдва потрібно тримати весь рік.
Долучилися до акції й діти із порушеннями слуху. Для них колядку жестовою мовою перекладав Володимир Келеце.
Мене запросили допомогти їм перекласти колядку для того, щоб разом по всій Україні прославити Бога колядками, прославити Христа. Сьогодні прийшли троє діток. Ми можемо показати на світ, що є і глухі діти, які теж вміють співати і люблять колядувати.
Подивитися на акцію та поколядувати прийшла ужгородка Орислава.
Акція чудесна, тільки малочисельна. Бо сьогодні такий період славити Бога новонародженого, це для кожної людини, мені так здається, для кожного християна це дуже велике свято, надзвичайне. Бо з народженням Бога народжується наша душа. Повторно, кожен раз ми відроджуємо самі себе, все навкруг. Природа просипатися буде після народження Ісуса. Це велике свято.
Тривала акція близько півгодини. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному із Закарпаття.